Розпочинаємо церемонію вручення державної нагороди ордена «За мужність» третього ступеня.
Ще не вмерла України ні слава.
Війна продовжує приносити біль у домівки українського народу. Серце крається від жалю за всіма загиблими у цій кривавій, лютій війні. 13 вересня 2023 року, захищаючи Україну від російських загарбників, поблизу села Новомлинськ Дворічанської селищної громади Куп'янського району Харківської області героїчно загинув солдат, гранатометник військової частини А-4064 Пороховник Олександр Олександрович. Схиляємо голови перед неоціненним подвигом Олександра. На віки вічні його ім'я буде вписано в історію нашої громади та України як воїна, героя. Оголошується хвилина мовчання. Слово надається секретарю Володарської селищної ради Сергію Вікторовичу Миколаєнку.
Дорога родина, шановні присутні, сьогодні ми зібралися тут, щоб вручити сім'ї Пороховників орден третього ступеня їхнього сина, чоловіка, брата. Дорога родина, від цієї громади висловлюємо щирі співчуття. Ми будемо завжди пам'ятати Сашу як чуйного патріота нашої громади. Він віддав найдорожче, що у нього було, своє життя за всіх нас, за своїх діток, за своїх племінників, за всю нашу Україну. Вічна пам'ять Олександру і слава Україні!
До слова запрошуємо начальника 4-го відділу Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковника Євгена Валерійовича Бордунова.
Шановна родина, шановна громада, знаєте, нашим хлопцям, героям вручають ордена, медалі. Зрозуміло, що ніяка медаль, ніякі гроші не повернуть матері сина, дочки або сину батька, дружині чоловіка. Але це дійсно, що про цей подвиг, про цю людину пам'ятають.
І хай воно буде так завжди, що людина живе рівно стільки, скільки про неї пам'ятають. Щоб із поколінь в покоління передавалися ці прізвища наших хлопців, які загинули. Указом Президента України від 20 січня 2024 року номер 14 нагороджено орденом «За мужність третього ступеня» Пороховника Олександра Олександровича посмертно.
Кожен загиблий воїн – це болючий шрам на душі кожного з нас. Їх імена назавжди будуть взірцем мужності, патріотизму та незламності. Вічна пам'ять та вічна слава всім, хто загинув за перемогу України. Слава Україні!
Героям слава!